Вказівки нашої вищестоящої установи, зокрема Пенсійного фонду України. Знаю, що Пенсійний фонд України звернувся за роз'ясненням Мінпраці, звернувся за роз'ясненням Міністерству юстиції. Однозначно знаю, що є звернення Конституційний суд. Питання врегульовується в правовому полі. Сьогодні нами, спеціалістами Пенсійного фонду України в Тернопільській області, опрацьовані усі документи, зроблено відповідно заявку на додаткові кошти. Чекаємо на вирішення даного питання. Якщо депутати будуть вважати за необхідне звернутися до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до Конституційного суду, щоб прискорити вирішення того питання, однозначно.
Слухаю.
Сьогодні ми область дотаційна.
Так.
Ми забезпечили себе власними коштами в липні місяці лише на 37%.
Слухаю. Угу.
За 7 місяців забезпечуємо себе власними коштами на 40%.
Не зовсім, бо я на сесії облради.
Я розумію, що це сьогодні не важливо для даної категорії пенсіонерів.
Добрий вечір.
Але усі кошти на виплату пенсії ми отримуємо з Пенсійного фонду України, дотації державного бюджету. Однозначно чекаємо на кошти.
Прошу депутатів записатись на запитання.